Що відбувається в Німеччині? Шольц психанув. Звільнивши міністра фінансів Крістіана Лінднера, канцлер, по суті, розпочав незворотні процеси, результатом яких має стати обрання нового уряду. Але все ж таки, що це? Нові можливості чи нова небезпека для Німеччини? Як це вплине на допомогу Україні? Можливо, новий уряд нарешті передасть Тауруси? Ось у цьому давайте зараз і розбиратись. А ви обов'язково вподобайте це відео та напишіть свою думку в коментарях. Ну, а тепер поговоримо детальніше. Політичний розкол в Німеччині стався шостого листопада, після того, як Олаф Шольц через постійні розбіжності щодо витрат країни та економічних реформ звільнив міністра фінансів Крістіана Лінднера. Таке рішення стало початком офіційного розпаду правлячої так званої світлофорної коаліції, яка була сформована ще у двадцять першому році Соціал-демократичної партії Німеччини, Зелених та Вільної демократичної партії. Як заявляє Шольц, міністр фінансів Лінднер цікавився лише протекціонізмом і виживанням власної партії вільних демократів. Натомість ті пов'язують свої низькі рейтинги з роботою якраз урядової коаліції, а не з помилками, яких припускалися. Також вони неодноразово натякали на розрив коаліції в надії врятувати своє політичне майбутнє, і вони впевнені, що отримують мандати у новому скликанні Бундестагу. Тож після виходу вільних демократів з коаліції Шольц вирішив ініціювати вотум довіри своєму уряду меншості, який, вірогідно, буде негативним, і це відкриє шлях для проведення позачергових виборів. Однак дата вотуму довіри та призначення виборів, що була ініційована канцлером, стала поперек горла іншим партіям, тому довелося шукати компроміси. Шольц хотів призначити його на п'ятнадцяте січня, тоді вибори пройшли у березні двадцять п'ятого року. Проте партія Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідріхом Мерцом зацікавлена у найскорішій даті виборів, оскільки перебуває на піку популярності. І чим далі відсувалися би вибори, тим більше з'являється шансів опонентів на відновлення та підготовку. Тож Олаф Шольц почав торгуватися за дату виборів з Християнсько-демократичним союзом і хотів, щоб ті проголосували за його проєкти, на які наразі в канцлера вже не вистачає голосів в Бундестазі. Та, зрештою, німецькі політики, схоже, все ж досягли домовленостей. Федеральний президент Франк-Вальтер Штайнмайєр після зустрічі з лідерами парламентських фракцій дав зелене світло новим парламентським виборам в Німеччині двадцять третього лютого двадцять п'ятого року, а вотум довіри уряду Шольца має відбутися п'ятнадцятого грудня. Нова коаліція, швидше за все, буде складатися з партнерства Християнсько-демократичного союзу з соціал-демократами Шольца, ну або з зеленими. І, виходячи з соцопитувань, можливий варіант і об'єднання цих трьох політичних сил. Дуже важливо те, що ха де ес виключають альянси з проросійською партією Сари Вагенкнехт та Альтернативою для Німеччини, навіть в регіонах, де ці партії мали помітний успіх. Наприклад, у Тюрингії лідер опозиції Фрідріх Мерц відмовився формувати коаліцію з Сарою Вагенкнехт через її позицію щодо українського питання. Так само й у Саксонії через розбіжності у питаннях миру, міграції та фінансової політики провелися спроби коаліції ха де ес, ес де пе ен та Альянсу Сари Вагенкнехт.
Слід зазначити, що попри низькі рейтинги Шольца, соціал-демократи поки планують залишати його першим номером, хоча його однопартієць, чинний міністр оборони Борис Пісторіус в останньому опитуванні обійшов за рівнем підтримки на посаду канцлера не тільки Шольца, але й лідера опозиції Фрідріха Мерца. Тож, як бачимо, вибори можуть бути досить конкурентними. Але чи підуть вони на користь Україні? Вважається, що новий уряд може посилити допомогу нашій державі. Варто лише згадати, як Фрідріх Мерц пропонує налякати Путіна ракетами «Таурус» та закликає не боятись ядерних погроз російського диктатора. Незважаючи на розвал коаліції, Берлін обіцяє гарантовану підтримку Києву, навіть якщо не зможе вчасно затвердити бюджет на двадцять п'ятий рік. Та водночас треба визнати, що передвиборчі перипетії в Німеччині виникли у незручний для України час. В період невизначеності щодо подальшої політики Білого дому нинішній німецький уряд фактично буде паралізований внутрішніми проблемами та політичною боротьбою. А враховуючи складну ситуацію на фронті та очікування України від партнерів своєчасних та рішучих дій, новий уряд Німеччини з'явиться, на жаль, не раніше березня наступного року. Тому Тауруси раніше цієї дати, на жаль, точно не з'являться. Утім, така реальність має протверезити німецький політикум. Інститут світової економіки в Кілі порахував, що припинення військової допомоги Україні обійдеться економіці Німеччини набагато дорожче, ніж її продовження. Якщо переможе Росія, додаткові витрати Німеччини на власну оборону, допомогу біженцям з України, а також втрати від торгівлі з України становитимуть від одного до двох відсотків В В П, що приблизно в десять-двадцять разів більше, ніж поточна військова підтримка Києва. Тож, якщо у березні наступного року вибори все ж відбудуться і коаліція з проросійськими силами не утвориться, можна з натяжкою констатувати, що переобрання Бундестагу може навіть піти на користь Україні. А ми будемо уважно за цим слідкувати і розповімо вам. Тож підпишіться на канал «Говорить ОПОРА», можете також поставити дзвіночок, аби не пропускати нових випусків. А я прощаюсь з вами до наступних відео. Будь ласка, бережіть себе.